Вже не перший рік приватний підприємець і водночас депутат Радехівської районної ради Василь Харчук успішно займається садівництвом. У своєму зеленому господарстві він також вирощує саджанці плодових дерев на продаж, однак часто плоди і прибутки своєї нелегкої праці Василь Харчук спрямовує на благодійні акції та спонсорські цілі. На цей раз півтори сотні відбірних саджанців він подарував дитячому навчально-виховному комплексу в селі Середпільцях. двадцять п'ятого жовтня школярі разом зі своїми учителями та досвідченим садівником-благодійником посадили яблуневий сад.
Василь Харчук привіз саджанці у Середпільцівський ен ве ка, де його з нетерпінням уже очікували школярі. Тут же на ділянці майбутнього саду, котра знаходиться поблизу школи, він показав дітям, як правильно викопувати ямки для саджанців. За якусь годину стараннями школярів ямки були викопані. Кілки для підв'язування саджанців приготували заздалегідь на уроках трудового навчання. Оскільки вони досить високі, у землю їх повбивали дорослі. Зібравши школярів і учителів до гурту, Василь Харчук дав їм перший урок садівництва. Він розповів, як правильно підбирати якісні саджанці, як готувати їх до садіння, продемонстрував правильну обрізку зайвих гілок для формування майбутньої крони деревця, навчив премудростей професійної посадки деревець у ямки.
У нас тут е, акція «Посади своє дерево». На дану акцію відгукнулася Середпільцівська школа, і е, ми привезли їм саджанці плодових дерев. На даний момент е, це є яблуні літнього терміну дозрівання, е, осіннього і зимових. Є в середньому десь вісім-десять сортів. Це є саджанці невисокорослі, середнього росту, саджанці, які плодоношення вступають на третій, другий, третій, четвертий рік.
В садінні деревець разом із школярами активну участь взяли їх учителі та директор Середпільцівського ен ве ка Іван Репетило. Василь Харчук постійно контролював процес садіння та допомагав дітям виправляти помилки, адже навчити дітей сумлінно, самостійно і свідомо господарювати на землі і приносити користь оточуючим – головна ціль його нинішньої благодійної акції. На його стороні і директор ен ве ка Іван Репетило.
Він проявив дуже таку щедрість, і цей сад для школи безплатний. Василь Іванович виступив як справжній спонсор, як справжній меценат, як людина, яка піклується підростаючим поколінням.
Буде школа, буде біля школи рости сад, діти будуть їсти яблука і, відповідно, буде, якщо ми будемо цей сад гарно доглядати, то школа буде ще мати відповідні якісь надходження у шкільний бюджет.
Позапланово з великої охоти яблуньки садили навіть маленькі першокласники. За кілька років і вони посмакують першими яблуками.
Першокласники посадили ті деревця з задоволенням. Ну і, напевно, вже коли будуть йти в четвертий клас, вони вже будуть ці яблучка їсти.